Видалення пилу знизу. Використовуйте вологу і суху серветку з мікрофібри. Приберіть пил з області між головою і ногами. Видаліть пил з усіх горизонтальних поверхонь. І перевірте вертикальні ділянки поверхні на наявність плям. Переміщайте предмети, щоб під ними не було пилу. Не забувайте і про сам об'єкт. Крок за кроком рухайтеся вбік, пересуваючись по кімнаті, щоб нічого не забути. Завжди витирайте пил з дерев'яних меблів та екранів телевізорів сухою ганчіркою. Під час прибирання також не забудьте почистити дзеркала, плінтуси, вимикачі та розетки. Переходимо до наступного відео.